Знаєте, захист у баскетболі – це ж не просто біганина за суперником. Зовсім ні. Це ціла стратегія, така собі гра розуму і тіла. Сьогодні ми якраз і розберемо, як перетворити свій захист на справді неприступну стіну. Ось у цьому, по суті, і є вся філософія, фундаментальне правило кожного класного захисника. Це основа основ, і все, що ми будемо обговорювати далі, так чи інакше випливає саме з цього, простого, але надзвичайно потужного принципу.
А вже ж, і це наша ціль на сьогодні. За наступні кілька хвилин ми пройдемо шлях, який, сподіваюся, не просто змінить розуміння захисту, а й дасть інструменти, щоб стати тим гравцем, якого нападники будуть, ну скажімо так, побоюватися.
Ну що ж, почнемо з абсолютних основ. Перш ніж говорити про якусь тактику, перехоплення чи блокування, потрібно закласти правильний фізичний фундамент, бо без нього, будьмо відверті, все інше просто не працюватиме. І от що тут цікаво, кожен цей крок має свою чітку мету. Зігнуті коліна – це низький центр ваги для миттєвої реакції. Широко розставлені стопи – це про баланс, а розведені руки створюють такий собі візуальний і фізичний бар'єр, який заважає і передачі, і кидку.
Це, по суті, єдиний правильний спосіб пересування в захисті. Захисне ковзання або приставний крок дозволяє завжди бути перед нападником. Але найнайважливіше – ніколи, чуєте, ніколи не схрещувати ноги. Це миттєво вибиває з рівноваги і робить з захисника легкою мішень.
А ось цей слайд чудово показує, де більшість гравців, ну скажімо так, спітикається. Подивіться на другий пункт – стрибки на фінти. Ох, як нападники обожнюють, коли захисник клює на такий обманний рух. А ключ тут простий – дивитися на пояс або тулуб гравця. Куди рухається його центр ваги, туди, будьте певні, рухатиметься і він сам. Гаразд, основи руху засвоїли. Тепер переходимо до прямого протистояння. Що ж робити, коли суперник тримає м'яч і дивиться прямо на тебе, готуючись до атаки? Так от, ключовий момент тут – це взяти під контроль простір і змусити нападника почуватися максимально некомфортно. Коли гравець витісняє його до бокової лінії, він ніби використовує її як додаткового захисника. І ще один важливий момент. Як тільки суперник взяв м'яч у дві руки, його можливості різко обмежені. Ось у цю мить до нього треба буквально приклеїтись.
А тепер перейдемо до чогось складнішого. Захист проти гравця без м'яча – це справжня шахова партія. Вона вимагає не просто фізичної готовності, а постійної концентрації та розуміння всього, що відбувається на майданчику.
І це без перебільшення золоте правило гри без м'яча. Якщо захисник бачить тільки свого гравця, він не помітить загрози від м'яча. Якщо ж дивиться тільки на м'яч, його опонент просто відкриється за спиною.
Трикутник – це і є та сама позиція безпеки та повного контролю. Ось це і є так звана закрита стійка. Тобто захисник не просто реагує на пас, а активно йому заважає ще до того, як він зроблений. Рука в лінії передачі – це такий собі психологічний тиск, який змушує гравця з м'ячем шукати інші, часто менш вигідні варіанти. Ну а тепер вишенька на торті. Кульмінація нашого розбору. Як не просто заважати, а відбирати м'яч. Чисто, елегантно і, що найголовніше, без свистка судді. Знаєте, це те саме питання, яке відділяє просто хорошого захисника від елітного. І відповідь тут криється в дрібницях, у справжній ювелірній точності рухів. Давайте ж розкриємо ці секрети. І от чому це працює. Коли хтось б'є по м'ячу зверху, він майже гарантовано влучає по руці. Це фол. Але коли м'яч відскакує від підлоги і летить вгору до руки нападника, є короткий-короткий момент, коли він найменш захищений. І рух знизу вгору, він націлений саме на цей проміжок часу.
Це, по суті, моменти вразливості нападника. Коли він перекладає м'яч, він на долю секунди втрачає щільний контроль. Коли починає кидок, його увага зосереджена на кошику. Завдання захисника – розпізнати ці моменти і діяти просто миттєво.
Тут вся справа в техніці. Широкий замах усією рукою, знаєте, виглядає агресивно і одразу привертає увагу судді. А швидкий короткий рух кистю – це майже робота хірурга. Точна, ефективна і майже непомітна. Мета ж не забрати м'яч силою, а просто збити його з траєкторії.
А ось це неймовірно важливе правило, яке треба просто відчувати. Можна ідеально чисто вибити м'яч, але якщо при цьому врізатися в суперника своїм тілом, це все одно буде фол. Тобто тримаємо дистанцію корпусом, а працюємо руками.
І наостанок професійна хитрість, яка ну просто геніальна у своїй простоті. Замість того, щоб активно намагатися вибити м'яч, можна просто поставити долоню там, де він має відскочити. Дриблер сам вдарить по руці і втратить контроль. Жодної агресії, 100% без фолу і неймовірно ефективно.
Окей, теорію ми розібрали. Але знання без практики, як відомо, це ніщо. Щоб усі ці навички стали, так би мовити, другою натурою, їх потрібно відпрацьовувати знову і знову.
Здавалося б, проста вправа, але вона неймовірно ефективна. Вона тренує саме ті м'язи ніг, які відповідають за швидкість пересування в захисті, і привчає тіло весь час залишатися низько. Це той фундамент, який дозволяє бути вибуховим на майданчику. І головне, її можна робити будь-де, навіть у власній кімнаті.
А ось ця вправа, вона якраз відточує той самий короткий різкий рух кистю, про який ми говорили в секції про перехоплення. Вона тренує реакцію і швидкість рук, які так необхідні для чистого відбору м'яча. Це, по суті, перетворення теорії на м'язову пам'ять.
Отже, ми пройшлися по всьому – від базової стійки до мистецтва перехоплення. Тепер варто замислитись, а яка одна єдина річ, засвоєна сьогодні, може мати найбільший вплив на гру? Можливо, це принцип трикутника, а може, правило знизу вгору. Якщо зосередитись саме на ній, відпрацювати її до автоматизму, то можна побачити, як захист вийде на абсолютно новий рівень.